Друзі, вітаю! Чутки про звільнення міністра оборони Олексія Резнікова набирають обертів. Але на початку нашої розмови запрошую вас ставити лайки цьому відео та підписуватись на канал. Попереду багато цікавого. Тож останніми днями політичні онлайн-джерела все частіше і частіше поширюють інформацію про те, що нібито міністр оборони України Олексій Резніков може бути звільнений зі своєї посади. Після скандального розслідування із закупівлею харчування для ЗСУ, більш відомо як яйця по 17 гривень, з'явилось нове розслідування, яке досліджує закупівлі форми для Збройних сил. Там, на жаль, також не все так чисто і чесно, як мало бути. І нібито це вже вкрай набридло президенту, центральній владі, Офісу президента, і тому центральна влада зараз розглядає зміну міністра. І за даними цих же політичних джерел, на посаду нового міністра оборони перш за все претендують міністр інфраструктури Олександр Кубраков та міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин. Також є інформація, що новим міністром оборони, а точніше міністеркою, може стати Ірина Верещук, але я думаю, що це більше мем. Не тому, що вона жінка, а тому, що це таке глузування над пані Іриною, яка 4 роки намагається здобути якусь високу посаду, але їй все не дають і не дають. Також депутат Європейської солідарності Олексій Гончаренко казав, що на пост нового міністра оборони претендує голова Головного управління розвідки України Кирило Буданов, але я думаю, що ця інформація не відповідає дійсності. Навряд чи Буданов буде змінювати свою поважну посаду на цивільну посаду міністра оборони, і не думаю, що центральна влада, там, а саме, наприклад, президент, вони були б задоволені, якби талановитий Кирило Буданов звільнив своє місце в ГУР і став новим міністром оборони. Також є інформація, що Олексій Резніков після звільнення відправиться в Велику Британію працювати послом України в Британії, і нібито вже в Лондоні в посольстві лежать відповідні документи на підпис про його майбутню роботу. І тут питання в тому, чому ж, якщо Олексій Резніков підозрюється в корупційних там схемах, неправомірних діях, чому ж його не притягають до відповідальності, а відправляють послом в Британію? Я думаю, що це тому, що тобто показати Заходу зараз і відкрито сказати, що в нас на посаді міністра оборони півтора роки війни був відвертий корупціонер, це нам невигідно. Тобто Захід явно цьому здивується і не буде задоволений. А так центральна влада намагається показати, що зробити такий собі компроміс, Показати, що ми не задоволені Резніковим на посаді міністра оборони, в нас не задоволені його роботою, в нас з ним там різні погляди, але ми не проти, щоб він продовжив працювати на благо України, але вже в Великій Британії, будучи послом. Мені здається, так, я так бачу цю ситуацію і так і можу прокоментувати, але, звичайно, я все ж таки прихильник тієї практики, що люди, які порушують закон, мають притягатися до відповідальності і тим паче чиновники під час війни. Друзі, пишіть в коментарях, чи задоволені ви міністром оборони України Олексієм Резніковим та його діями на цій посаді, як взагалі ви ставитесь до цієї кандидатури, чи бажаєте ви його звільнення. На цьому все. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть Україну. Зустрінемось.